Ми так вже змучились в очікуванні дива.
Коли життя не будуть марнувати.
Коли вже стихне спалахів та злива.
Коли повернуть рідні всі до хати. Коли припинять нищити й топтати.
І нас, і нашу змучену країну.
Коли дозволять нам на ноги стати.
На ноги, та не на коліна.
Ми маємо і розум, і талант.
Ми маємо історію і мову.
І маємо ми дух міцний, незламний.
І віримо, що відродимося знову.
Нам треба не здаватись жоднім герці.
І відкинути від себе страху тіні.
І вірить треба щиро і всім серцем.
Що скоро буде мир на Україні.